Ти знаєш, я сумую за тобою. Мені тебе так не вистачає. Дуже часто, коли ніч оповиває світ смолянисто-чорними крильми і на дахи встеляється тиша, я годинами вдивляюся у пітьму, намагаючись віднайти твій силует. Але марно. Марно шукаю тебе в зливах жовтооких ліхтарів. Рахую і пам'ятаю кожну хвилину, котру прожила без тебе. Тебе немає. Ти пішов. Пішов, лиш посміхнувшись наостанок. Ти вже в іншому світі. Сподіваюся, набагато кращому, аніж цей. Але ти назавжди лишився в моєму серці. Інколи я плачу дощами. Знаєш, такими рясними, затяжними, напоюю землю своїм смутком. А коли стає зовсім холодно, мої сльози перетворюються на сніг. Тоді я вкриваю білим вічем міста і села, дороги, парки, лягаю на плечі перехожим, зазираю їм в очі. Я й досі намагаюся віднайти тебе, хоч і розумію, це неможливо. Та сльози з часом закінчуються. І тоді я плачу душею. Хоча ні, ні, душа плаче, плаче віршами, крапотить рівними рядками на папір, лється водоспадами рим, переповнюючи мої нотатки болем. Знаєш, а я сумую за тобою. Буває так, що я стаю вітром, літаю над безкрайніми просторами, знов і знов шукаючи твою усмішку. Я нещадно розгойдую і гну крони величних старих дубів, рву коси тендітним березам, бо не можу тримати страждання в собі. Та потім мені стає ніяково, і я легеньким повівом пещу шовкові поля і оксамитові хвилі моря. Я затихаю, заспокоююся. Це не означає, що я перестаю сумувати за тобою. Ні-ні-ні-ні. Я стаю річкою, біжу і біжу без зупину кудись дуже далеко, у невідомі мені досі краї, намагаючись утекти від свого відчаю. Знаєш, а я лише у снах буваю щасливою.
Ти мені часто снишся, такий усміхнений, ніжний, доторкаєшся до мене теплими вустами, береш за руку і ведеш мене зоряними дорогами. Тоді я справді щаслива. Але з першими променями сонця ти зникаєш, знову йдеш у свій світ. А я лишаюся зі своїм смутком. Знаєш, а в нас же осінь. Та я перестала її любити, бо вона забрала тебе. Мені дуже часто хочеться сказати: повертайся скоріше. Та я мовчу. Вже давно тиша стала моєю наймилішою подругою. Вона мене розуміє, співчуває, вміє слухати. Ти знаєш, я дуже сумую за тобою.